Привіт, малята! Сьогодні дівчинка Катруся зі своїми друзями зібралися у похід на природу. Тут чудово, свіже повітря і багато цікавого. Діти зібралися зробити багаття. Пам'ятайте, що без дорослих цього робити не можна. Вогнище можна розпалити, назбиравши декілька гілок хмизу і підпаливши їх. А можна і дрова розпалити. Багаття допомагає туристу в походах. Можна зігрітися і приготувати собі їжу та гарячий чай. І сьогодні ми з вами будемо робити багаття. Приготуйте пластилін коричневого кольору та листочки червоні та жовті. Беремо пластилін коричневого кольору та розкочуємо його в ковбаску. Так, як вам зручно, чи на дощечці, чи між долонями. І виходить ось така ковбаска. Беремо стеку і ділимо її навпіл. Це в нас будуть дрова для нашого багаття. Беремо другий шматочок коричневого пластиліну, розминаємо та розкочуємо у ковбаску. Вийшла довга ковбаска і ділимо її на коротенькі. А тепер білий аркуш паперу і ковбаски довгі та короткі. Це будуть наші дрова для багаття. Беремо спочатку довгі та викладаємо по краям, а посередині коротенькі. І придавлюємо пальчиком до аркуша паперу. Ось і розклали наші дрова для багаття. Беремо спочатку червоний листочок і на край нашої ковбаски ми придавлюємо кожен листочок. Це вогонь. А тепер беремо жовтий листочок і придавлюємо на кожну ковбаску нижче червоного листочка.
І ось таке багаття у нас виходить. А що вийшло у тебе? Буду чекати на твої фото. Малята, пам'ятайте, що вогонь є небезпечним. Багаття треба робити тільки з дорослими. І обов'язково його треба загасити. До нових зустрічей!